І я згадала наступну фразу, яка дуже сильно змінила мою думку. Це фраза Геннадія Борисовича Боголюбова. Він завжди цитує британців, бо він дуже довго прожив в Лондоні. І він каже, є така фраза: коли ти впав в яму, перше, що треба зробити, просто перестати копати. Ми дуже часто, коли кудись падаємо, або в нас є якісь проблеми в житті, ми починаємо зариватися в цих проблемах. Наприклад, ми йдемо в психотерапію, починаємо копати, що ж такого, сука, сталося, чому я на цьому дні? А це така класна думка, просто перестань рити. Розумієте? Це така крута метафора. Я особисто ця людина, яка завжди копає. Я копаю причинно-наслідкові зв'язки, збираю якісь пазли, що тут не вистачає, чому він мене покинув, а чому він мене не вибрав, а чому то, а чому то, а чому, наприклад, це сталося, а чому це не сталося. І мені здається, що оця позиція перестати копати – це дуже слушна думка. Вона прям для мене була такий, а да? <laughs>